Проект розширення французького бульвару передбачений генпланом Одеси. За задумом архітекторів, проїжджа частина має стати чотирисмуговою. Таким чином, майбутній трасі заважатимуть дерева, що довгими десятиліттями стояли вздовж трамвайних колій. Самі ж трамвайні рейки необхідно буде опустити до рівня автомобільної дороги чи, навпаки, підняти проїжджу частину. А головне, доведеться позбавитися бруківки, якою вимощений бульвар вже більше ніж століття.
Сам французский бульвар до сегодняшний день потерял свой, ну что ли, исторический э, тот шарм, который был когда-то, когда здесь были дома не выше четырех этажей. Три-четыре этажа. Это то, ну как в городе вообще, понимаете? Вот. Что касается расширения, меня волнует брусчатка вот эта. Как только ее снимут, а снять ее должны будут, потому что чем расширять будет? Ее же нет в запасе. Значит, сделают, наверное, так, как сделали на Преображенской. Понимаете? Брусчатку жалко. Столько лет. Не одно столетие она пролежала.
Нова проїжджа частина – це лише старт масштабної забудівлі бульвару. В проєкті на Французькому – численні багатоповерхівки. Зрозуміло, що це буде елітне житло з видом на море, а отже автомобілістів в цих краях стане набагато більше.
Есть масса места вокруг Одессы, где можно все это строить. И не нужно лезть на голову, тем более то, что делают на Приморском бульваре, сейчас я смотрю, что делают в Воронцовском переулке. Не хочу применять слово. Я отрицательно, вот это вот глубоко отрицательно. Тем более, что я здесь уже прожил всю жизнь. И знаю, как это было раньше.
Громадськість погоджується з тим, що висотні будівлі не на користь зовнішній привабливості бульвару, але справа не лише в естетиці. Багатоповерхівки також заважають місту дихати. Забудоване узбережжя не дає можливості морському повітрю проникати в місто, збагачувати його киснем та позбавляти загазованості.
Для чего оно? В курортном зоне делать такую трассу? Вы что? Что-то они думают или нет? Я вообще не понимаю, зачем. Во-первых, это как, как отдых здесь для людей. Я, я, я протестую против.
Французький бульвар – одне з найкрасивіших місць Одеси. Він дихає старовиною, а його історичні будівлі вражають своєю архітектурною довершеністю. Це ідеальне місце для пішохідних прогулянок. Свіже морське повітря, зелені насадження, тінь розлогих дерев. Допустити зникнення цієї краси було б вкрай необачно, адже другого такого бульвару вже точно ніколи не буде.